X C дев'яносто двадцять четвертого року. Це у нас комплектація Plus Bright, B п'ять, двісті п'ятдесят кінських сил, м'який гібрид. Машина в хорошій комплектації, це наша тестова машина, тестова підміна з пневмопідвіскою, з камерами триста шістдесят, максимальні фари, матричні, <clears throat> протитуманні фари, омивачі фар, камери по колу, обігрів лобового скла, безключовий на всіх дверях, електропривід кришки багажника. Машина в прекрасному стані, пробіг дванадцять сімсот. Жодних зауважень, жодних пошкоджень. Затонована з завода, є панорамний дах з люком. Зараз не видно, притрушило сніжком. Машина семимісна. Пневмопідвіска. Все, що необхідно для заміни колеса, докатка, повний комплект. Моніторинг сліпих зон. Шкіра напа чорна з перфорацією, вентиляцією. Переднє сидіння, підігрів керма, передніх, задніх сидінь, підігрів лобового скла, безрамкове дзеркало, панорама з люком, пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема Harman. Прекрасна машина. Кого цікавить, прошито Polestar. Додатково тисяча триста євро вартість. А, тобто збільшена потужність, збільшена динаміка автомобіля. Це а, залишився, до речі, і е, штатний режим комфорт, і Polestar додався. Це офіційна прошивка зі збереженням гарантії від Volvo. А, Кому цікаво, звертайтесь в місто Одеса на Грушевського тридцять дев'ять дроб три до офіційного дилера Volvo. Будемо раді вас бачити кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, суботу до п'ятнадцятої, неділю вихідні. Окрім цього варіанту, можемо запропонувати і інші машини. Також є X C шістдесят з пробігом двадцять третього року, дизельна. Також буде надходити в продаж. До нових зустрічей.